Ваша слава, гей, гей!
Дякуємо Ірині за її оксамитовий голос. Вона нам приносить славу нашому ліцею, тому що вона вихованця якраз нашого ліцею. У нас працюють щирі, висококваліфіковані спеціалісти, яку, які живуть турботами кожного учня. Сьогодні на нашу урочисту лінійку прийшли вихованці в житті, хто є нашими випускниками і став в якійсь області своїй сфері спеціалістом, а їхнім класним керівником була Ольга Павлівна Куць. З нагоди свята знань запрошуємо її до слова.
Всечесний Отче, шановні гості, батьки, дорогі наші учні, а особливо першокурсники. Сьогодні для вас прозвучить перший дзвінок, який сповістить про те, що ви стали на першу сходинку самостійності. За допомогою своїх батьків, за допомогою друзів, знайомих, ви обрали саме наш навчальний заклад – Новороздільський професійний ліцей будівництва та побуту. Ваші батьки в снах, у мріях бачать вас уже спеціалістами, перукарями-чародіями, продавцями за прилавком особистої крамниці, водієм за кермом власного автомобіля Мерседеса чи Форда, тобто спеціалістами широкого профілю, майстрами з золотими руками. Здобути цієї спеціальності вам допоможуть наші висококваліфіковані педагоги. Дорогі друзі, життя – це бурхливе море, часом ніжне, лагідне, а буває і жорстоке. Ніхто не застрахований від тяжких ударів долі, тож вчітеся переборювати їх. Бажаю вам добра, здоров'я, терпіння. Хай Бог благословить всіх нас щасливим навчальним роком, милосердям та духовністю.
Дякуємо, Ольга Павлівна. У нас в ліцеї сьогодні свято. Весела пісня щиро лине. Прийшло на свято гостей багато. Тут наша юність пишно квітне. Слово для привітання надається раднику міського голови Богдану Івановичу Токару.
Всечесний Отче, шановна святочна громада, мені надзвичайно приємно бути у вас на вашому святі, бо є приємні спогади. Я два роки працював в стінах даного ліцею, тоді воно називалося училищем. Я хочу сказати, що моє життя пов'язане тісно з професійною освітою. І, направду, ліцей то є така школа, яка є прагматичною. Я не хочу ображати загальноосвітніх шкіл, але ліцей дає вам, крім загальних знань, дає вміння. Він вчить бути майстром, він вчить застосовувати те, що ви знаєте. І від того, як ви опануєте свою професію, направду залежатиме ваш подальший шлях життєвий. Нікому не заборонено здобувати вищу освіту. І є багато прикладів, коли люди після закінчення ліцею здобувають, закінчують університети, академії, але те, що вони навчилися тут, воно з ними буде впродовж всього їхнього життя. І навіть якщо ви не будете працювати за професіями, яку тут ви здобули, воно все одно буде з вами. І ви завжди зможете її застосувати в побуті, вдома, навчити своїх близьких, дітей і внуків. Тому я дійсно щиро вітаю вас з тим, що ви зробили правильний вибір, що ви навчаєтеся, що ви вчитеся робити користь людям і собі. Тому що будівничий майстер – то є той, хто залишає слід на землі, і слід, який слугуватиме людям. Вам Всевишній іти по вашому навчальному і життєвому шляху. Щасти вам!
Дякуємо Богдану Івановичу. Завжди у пошуку, завжди в оточенні учнів, які прагнуть перейняти досвід майстра виробничого навчання, знаходиться Орест Михайлович Оприско. Шановний, шановний Орест Михайлович, запрошуємо вас до слова.
Всечесний Отче, шановні вчителі, батьки, учні, гості. Вітаю вас цим чудовим хвилюючим святом, Днем знань. Вересень завжди починається цим святом, цим святом знань, освіти, науки. Тоді наче все вперше і слово, і музика, і дзвони душі. У цей момент так і хочеться сказати вам, що навчання – це прихований скарб, це світ знань.
Про людей і їх оточення. Вчіться, щоб знати, діяти, жити. Упевнений, що зерна науки дадуть добрі сходи і зростуть у ваших душах врожаєм мудрості та натхнення. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів навчання та завжди будьте активними в громадському житті. А нашим першокурсникам бажаю досягти своєї мети в житті, знайти взаєморозуміння з викладачами, батьками, зустріти добрих, нових і надійних друзів. Ніколи не зупиняйтесь на дорозі знань. Вона цікава і по-справжньому нескінченна. Щасти вам!
І оплески для Ореста Микола... Михайловича. У нашому ліцеї кожному учневі випадає прекрасна можливість не тільки вчитися, але й відпочивати.
Тут лицей хорошего уровня.
Так, наш ліцей високого рівня.
Мерсі, мерсі. А як його названня благородне?
Новороздільський професійний ліцей будівництва та побуту.
Ой, довге названня. Не запомнить. Потом, потом. А вообще, меня, Проню Прокопівну, везде по-благороднему приймають як образовану модницю. А все потому, что по фасону одета. Вот вы думаете, что платье пустяк? О, не, только немного не потравь, и мода уже не та, уже и симпатии нету. Ой, господи, чи все у мене по-модньому, чи все на своєму місці? Ой, браслета забула надіти.
Ой, потримай. Чи шалю, чи мантьо, а може і те, і друге. Так, нехай бачить, какая барышня, Проня Прокопівна, как одета по фасону. Надо сразу показать всем, какая вся из себя, как умеет держаться у кругах моего уровня. Ну вот, и прическа не пустяк для такой, как я, мадамс. Тому и пришла в ваш уже почти университет для повышения моего образования и умения держать себя в известных кругах. Ой, думаю, понравится моя персона. Парней тут много. Пойду посмотрю ближе. Ой, какие необразованные. И по ручке не поцеловал. Ох, не мають поняття о приличиях. Я в пансионе всі науки пройшла. Мне по-благороднему вчено. Мамонька и папонька денежку вкладали в мое образование.
Проню Прокопівну, у нас багато дівчат і парубків, вони культурні, ввічливі.
Да? А то смотрю, смотрю. А то поки їхала до вас, вокруг одна мужва. Ніякого приличия нету. Ой, не гоже мені водитися з ними в компанії. Не имеет понятия про французское поведение и деликатное обхождение с барышнями.
Та не хвилюйтеся, Проню Прокопівно. Ви хочете вчитися інтересно? Буде вам цікаво. У нас багато учнів. Вони добрі, ввічливі, до того ж ви навчите їх хорошим манерам.
Та так. Ото смотрю, смотрю. Фу, як у мене тіпається серце, аж скака у грудях, как на першем свидании волнуюсь, как огонь зашарилась.
И хочу у вас спросить, а можно тут профессию парикмахера получить?
Прошу.
А то у меня знакомый целюрник есть. Хочу обратить его внимание на себе и быть ему интересной.
Тоді ви прийшли дійсно, куди ми вам потрібно. Ми всі оплесками запрошуємо шановну Проню Прокіпівну у ряди наших перукарів.
Я не знав, що буде Проня Прокопівна. І десь, напевно, не по сценарію Іванни Іванівни слово взяв. Але ми подивились на цей образ і повинні запам'ятати собі, що ми є українці, що ми повинні зберегти традиції, мову, все українське. Від вас, в першу чергу від вас, молодих, буде залежати, яка буде Україна. І є велике сподівання, що вона збудеться як держава. Ми того всі хочемо.
І канареєчка літає і співає прямо в горизонт.
А ми підем вип'єм, погуляєм, в цьому все життя і весь наш резон. Нас чекають баришні, коханки, не життя, а просто мармелад. То заграй, заграй, моя гітарко, на веселі мужі і очі лад. Гуляй, Свирид Петрович! Моя мама серце добре має, мій папаша мають магазин, та вони мене не обіжають, бо один у них як шикарний син. Та вони мене не обіжають, бо один у них як шикарний син. Гей!
Пісню Свирида Голохвастова із популярної комедії з Вільшанського Побуту «За двома зайцями» виконав наш вокаліст Тарас Кізаристий. Не будьте скупими на оплески, подаруйте дітям. Хай буде всім наш день оцей, як свято. Хай буде щастя в серці у батьків. Хай дзвонить дзвоник радісний, завзятий. Хай буде радість вищою від слів.
Не можна обійтися нам без нього. Він проспіває про новий урок. Ми не забудем голосу дзвінкого, бо символ нашого життя – дзвінок.
Право дати перший дзвоник на перший урок дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого навчального року надається учням нашого ліцею Ящишин Наталії та Онисько Богдану.
Веселіше! Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розцвітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся сплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Навколо серця жито пшениця, і тече тут джерельна водиця, тут найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно, пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Дякую.
Настала урочиста мить, з якої почнемо своє навчання. Покликав дзвоник, срібно прозвучав, і ми йдемо учитись без вагання. Запрошуємо учнів нашого ліцею разом із наставниками груп на перший урок, який присвячений сімдесятиріччю.